Народився він 26 травня 1999 року тут, у місті Зіньків. До 2003 року ми проживали в селі Лютенське Будище. А потім переїхали до Зінькова і почали тут проживати. Навчався він у школі Зіньківській з 2005 року по 2014. Потім поїхав у Полтаву і вступив в Полтавське міжрегіональне училище. Провчився там до 17-го року, здобув професію механік, автокрановщик і водій автокрана, отримав посвідчення водійське. От. Потім здав сам всі ЗНО, я навіть не знала, і поступив у технікум, також полтавський харчових технологій, але не закінчив його, пішов працювати. Працював спочатку, скажімо, на фермерів, от, а потім був водієм у охоронній службі «Щит», також полтавський, а потім був водієм таксі, там же в Полтаві працював, проживав і там і до початку війни вже був водій таксі. У нього була така схильність до військової, до всякого такого. Коли він навчався у Полтаві, він вступив до Азову. Там є в Полтаві таке праве крило Азова. І колись приїхав додому вже повністю в військовій формі, зайшов у двір. Я навіть його не впізнала, він так помужнів і все. От. І ми довго з ним про це спілкувалися, я пояснювала йому, що ще дуже ж таки він малий, скажімо. От. І ми з ним домовилися, що він підросте, і вже тоді 18 років, коли він буде повнолітній, якщо він захоче, ну, тобто він піде, ну, в Азов цей, і, ну, йому було там дуже цікаво, його все так туди, скажімо, ну, манило все. І так він звідтиля пішов, і пішов час, він навчався. Дівчинка в нього була, вони проживали разом. От. І так все якось відлягло, ну, вже ж потім прийшов йому термін іти на службу, але він не хотів ні одного дня. Сказав: мам, я в армію не піду служити, так в нього все вроде помінялося. Сказав, що ні, навіщо воно мені потрібне, я ні, я хочу щось друге. Коли трапилася війна, ми з ним созвонилися. Він сказав: мам, що я їду на Зіньків. От.
О, ну, я на той момент проживала аж в Гадяцькому районі, ж кажу: "Синочок, ну ти ж приїдеш до мене?" Він: "Мамусю, приїду". І вийшло так, що я йому телефоную, він каже: "Мам, я вже в Зінькові, але я в військкоматі, я до тебе не приїду". Ходив кожен день, його там не хотіли брати навіть. От, ну він все одно, він з перших днів тут був, він ходив, робив фортифікаційні споруди, стояв на блокпостах, він був прийнятий до тероборони тут. Йому пропонували йти навчатися в Одеське військове там, ну, навіть в цей час, ну, так як в нього не було ніякої військової підготовки. От, він збирав всі документи відповідні, пройшов медичну комісію, бо там дуже така медкомісія важка, туди багато всього потрібно було пройти, всяких лікарів. От. І потім я узнаю, що він підписав контракт і пішов у серпні місяці. Він поїхав, проходив навчання 1,5 місяця. Ну, так, військова підготовка, там він все там присилав фотографії, созванювались і все. Ну, а потім через деякий час зателефонував і сказав: "Мамочко, думав, що я не зможу, але я зміг. Мене беруть у десантно-штурмову 80-ту бригаду". Ну, він так з таким піднесенням про це розповідав. "Мам, я там, де я хочу бути". От, ми, ну, по можливості ми з ним держали зв'язок. Часто було таке, що він телефонує і каже, що мам, там, я 3 дні не буду на зв'язку, там, я 5 днів не буду на зв'язку. От, бувало таке, що присилає мені повідомлення, в нас так було. Кажу: "Синочок, хоча б, може, хвилиночка якась у тебе є, ти мені просто хоча б одне слово". І в нас ото, як тільки в нього появлялась хвилиночка і був зв'язочок, він просто <laughs> мені слав: "Мам, все норм", це вже була стандартна набрана смс-ка. Дуже такого нічого не розповідав, ну, тому що і розповідати, ну, телефонні зв'язки, ну, самі ми розуміли, що не цей. От так єдина така розмова була, що вже коли вони там були, він казав: "Мамка, ми тут, а вони тут через річку". А потім сказав, що не буде його на зв'язку на кілька днів.
От сказав, що мам, точно не знаю, бо ми будемо йти на штурм. Ну, тобто, як тільки я зможу, я обов'язково обізвуся або повідомлення пришлю. Або зателефоную по відеозв'язку, якщо буде можливість. Ну, 4 листопада я з ним розмовляла по телефону, просто розмова була. Він, ну, будучи на бойовому завданні, у нього там побився був телефон. І ми шукали новий телефон йому, але поки він сказав, що командир там його зможе забрати посилку. Я йому просто звичайний телефон там запакувала, ну, попросив ще цигарок, ну, для всіх хлопців. Кажу, мам, якщо ну, скільки зможеш, будь ласка, нам передай. Ну, я як мама ще купила цукерок, там, які він любив, печенюшок для цього, щоб відправити. І відправила цю посилку 4 числа, це було зранку. От. На зв'язочок уже він не виходив, я написала йому, що я відправила, але він не читав. Посилку я відправила на місто Ізюм Харківської області. Ну, так як він мені продиктував, сказав, що там буде їхнє начальство, там і хлопцям ще теж будуть посилки, ну, тобто будуть передавати, а може волонтери, ну, тобто звідтиля її заберуть і передадуть йому. 7 числа зранку до нас приїхали військові і привезли сповіщення про те, що він загинув 4 числа в Луганській області Сватівського району, поблизу населеного пункту Невське. Не могла повірити в це зовсім, так як 4 числа я з ним розмовляла, і він був в Харківській області, і, ну, тобто адресу він мені дав зовсім другу. Якось, ну, я думаю, що кожна мама ще до сих пор чекає на повернення і думає про те, що це все помилки. Але на той час я була впевнена в тому, що це помилки, бо це війна і багато всього, і все може бути.
Ми чекали до 11 числа до вечора. Потім його сказали, що треба буде їхати на Полтаву на опізнання. Але його привезли сюди, в Зіньків. Ну, це вже ну, ніч це була. Вже чому кажу, що 11 число, бо це вже було після 12 години. От ми з'їздили на опізнання. Важко було опізнати дитину, але ми опізнали, що це він був. Нам передали документи, часи. І, ну, в нього було родиме п'ятно таке, яке я знала, де і в нього на волосічку так. Сам він був такий русявий, а в нього була кругла біла цяточка така. Тож ми все знайшли і зрозуміли, що це він. 11 числа військові його привезли сюди додому. Ми похоронили його тут на центральному кладовищі біля всіх побратимів, всіх військових, яких хоронять.
Олексій Попов народився на Харківщині, це село Чорне Великобурлуцького району. Зараз це вже Куп'янський район. Він до 5 років проживав в селі Чорне. Потім вони приїхали з мамою, з молодшою сестрою Світланою, там поряд є селище Приколотне. І там проживали до того самого моменту, коли він вже пішов в армію. До цього він закінчив Приколотнянську середню школу імені Константина Ольшанського. А потім він пішов на навчання в Салтівський аграрний ліцей, де отримав професію тракторист-машиніст і також водій автотранспортних засобів категорії С. 6 жовтня він 20-го року він пішов у нас служити в армію. Коли вже почалася війна в 22-му році, повномасштабна, він якраз був в наряді, як він говорив, і саме в цю ніч він бачив, як почалось це все. Він у нас служив, проходив службу в 101-й окремій бригаді охорони Генерального штабу України. І ось коли Київ почали бомбити, все це він бачив.
В квітні цього ж року, 22-го, повинно було закінчилась його служба, але так як війна, то він продовжував захищати Київщину, стояв на блокпосту. Вони перевіряли документи всіх машин, які проїжджають. Були там обстріли, обстрілювали машини хлопців, ті, які там стояли. Знаєш, Галю, погибло дуже багато моїх побратимів, ну, хлопців, моїх сослуживців. А мене спасало тільки те, що я був гранатометчиком і я був осторонь. І тому мені це також спасало життя. Потім він дуже хотів підписати контракт сам від себе. Його, знаєте, було таке бажання, так як його батьки були в окупації, сім'я, його сестра Світлана, молодший братик Анатолій, вони були в окупації з перших секунд, коли це все почалося у 22-му році. І він говорив, що я хочу підписати контракт, він мені говорив, для того, щоб піти і визволити, можливо, нашу бригаду направлять на Харківщину, щоб визволяти від загарбників свою рідну землю. Це зателефонував вже, коли він був саме, підписував контракт. Він мені зателефонував і говорить: знаєш, Галю, я хочу тобі сказати, що я сьогодні підписую контракт, але я не поїду на Харківщину. Ми поїдемо на Донеччину. Він був на Торецькому напрямку. Він на тому Торецькому напрямку був там два рази. Вони, ну, де саме, на яких самих далі населених пунктах, на яких точках, чи як це військових називається, я не можу сказати, тому що я особливо в нього не допитувалась. А коли він до нас приїхав в відпустку в грудні місяці 22-го, да? 22-го року, в грудні 22-го року, то, знаєте, це було декілька днів. І всі ці подробиці ми в нього не випитували. По телефону ми багато чого, ну, не спілкувалися, на цю тему не питали в нього. Коли він був в відпустці, коли їх повернули з ротації на відновлення відпочинок, це був грудень 22-го року. Він тоді, до речі, приїжджав додому на Харківщину, до батьків. І тільки там він сказав батькам, бо батьки не знали, що він підписав контракт. Батьки не знали, що він на Донецькому напрямку. Вони нічого цього не знали, тому що він це все скривав від них. Дуже переживав за маму, за її серце. А ось, і коли мама йому телефонувала, коли була можливість ще, то вона мене питала, чого так, каже, слухай, на яких він навчаннях, що так гучно, якісь у нього навчання проходять, а він вже був у нас на нулю тоді, напередку. Він, у відпустці бувши, познайомився, це вже був січень 23-го року, в січні з дівчинкою, на Київщині це було, вона з Київщини, проживає там. А потім також Ну, я думаю, скоріш за все, знаєте, в нього тоді, в той період, дуже світились очі. І після цього, скоріш за все, він її покохав. І в них у 23-му році народився хлопчик, його син Володя, ім'я цього хлопчика. І також у 23-му році, 11 листопада, коли він вже приїхав з другої ротації з Донецького напрямку, вони розписалися. Так що у нас ще є хлопчик Володя і дружина Анюта, які зараз проживають на Харківщині. А в цьому році, у 24-му році, їх частину, так як він і хотів, мабуть, визволяти Харківщину, в травні місяці їх відправляють на Харківський напрямок. Спочатку він не був на самому нулі, як говорять, знаєте, простими словами сказати. Але що він там робив, він також нам багато чого не розповідав, не розказував. Знаю тільки від побратимів, від нього, що він говорив, дуже багато виніс поранених хлопців. Він лазив в такі місця, ну, куди, мабуть, можливо, тільки міг він. Він говорить, я буду писати мамки, ну, тобто моїй сестрі Тетяні, Анюті цей, і тобі. Якщо я не зможу зателефонувати, я просто тобі поставлю плюсик. Ми з ними розмовляли останній раз, ну так, щоб довго розмовляли, коли він вийшов на відпочинок на двоє суток, але вийшло так, що тільки на сутки. Ми з ним розмовляли вночі. Ми взагалі ці 2 роки, це для мене була каторга, тому що весь час з самих перших секунд я з ним розмовляла і чекала його телефонного дзвінка або плюсика вночі. Я не спала до 2-до 3 часів ночі, тому що я не знала, в який день він вийде, це напише мені або зателефонує. Так і тут також він виходив вночі. 21 числа травня він поїхав на 0, 21 червня ми з ним розмовляли, потім він з мамою розмовляв, розмовляли дуже довго, дуже багато він мені розповідав. 21 червня вночі тоді розмовляли по одному із месенджерів. І я дуже жалкувала, що я не зможу записати цю розмову. Я не знаю чому. Знаєте, як серцем чуяла, що з ним щось станеться. 21 липня біля населеного пункту Стариця, це село, мабуть, або селище, Почався обстріл, і його було тяжко поранено. В нього було дуже багато поранень. В нього було поранено око, в нього було роздроблено кістка, там, де бров, біля лівого глазу. В нього було поранення щелепи, поранення ключиці, лівої руки, лівої легені. В нього було поранене. В нього було поранення правого бедра, кістки, бедрової кістки. І в нього дуже було багато втрата крові. Йому, як написано в лікарському висновку, йому було влито 20 доз плазми. Це дуже багато. Тиждень він був у нас, три дні він був троє суток в лікарні. До речі, до нього їхала дружина. І весь цей час, поки він був в госпіталі в Харкові, вона кожного дня була з ним. Анюта кожного дня до нього приходила. Далі його перевели в Андріївську клінічну лікарню міста Києва. Зроблена була операція йому в Харкові ще по видаленню ока, тому що не вдалося зберегти. І весь цей час він був під апаратом підключений. Тобто кома, і це медикаментозна кома, як нам пояснили, тому що було таке можливо, що якщо його відключать, то він помре від больового шоку. Також і в Києві ми приїхали до нього в суботу, 27 числа, 27 липня. Він був під апаратом, але живий, ми ще спілкувалися, я і мама були в нього. Як спілкувалися? Я з ним розмовляла, і мама розмовляла, він нас не чув, він був під апаратом. А 28 липня вранці він помер в цій лікарні, в Андріївській лікарні міста Києва. Похоронили його на Полтавщині 5 серпня.